Цими днями у Хмельницькому вшановують нашого видатного земляка, академіка та політика Михайла Павловського. Міська влада закликає хмельничан разом чепурити місто. Ще розкажемо про конкурс краси майбутніх мам і що було головним критерієм при виборі конкурсанток при надії. Це міські новини. Вітаю! У Хмельницькому оголосили черговий місячник з благоустрою. Взятись за граблі та мітли місцева влада закликає усіх городян. Першими за чистоту міста виступили комунальники. Кажуть, прибирають і приклад містянам показують. Варто зазначити, акція з очистки території загальноукраїнська. Впродовж місяця масштабне прибирання чекає на усі мікрорайони. У неділю ті, хто прибирають вулиці, ремонтують дороги, ліквідовують пориви, а ще привозять нас на роботу та забезпечують домівки теплом і водою, відзначили своє професійне свято – День комунальника. Втім, посидіти за святковим столом пощастило не усім. На двадцятому кілометрі водогону сталася аварія. Над ліквідацією прориву в посиленому режимі працювало кілька спецбригад. Ремонтні роботи працівники водоканалу завершили о другій ночі. Наповнювати резервуари почали в понеділок о шостій тридцять ранку. До обіду обласний центр вже був з водою. Усі закиди про триденне зневоднення і буцімто технічну воду з кранів дирекція підприємства спростувала.
То, що стосується оцих питань, які відносно якості, то я можу з впевненням сказати, що ніяких відхилень від норм тієї води, яка подається зараз в місто, не було, нема і на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків надію, що не буде. Тому всі оці розмови про те, що якась технічна вода і все остальне, це повний абсурд і нісенітниця.
Чинна влада підтримує добру традицію виїзних прийомів. Чергова зустріч з городянами відбулась у другій житлово-експлуатаційній конторі. Проблемами хмельничан цього разу переймався заступник міського голови Іван Прокопець. Городян цікавило встановлення права власності на зведене житло, суперечні аграрні питання, в тому числі видача акта на землю. Також люди звертались за допомогою з перепланування та оформленням квартири у гуртожитку. Представники ветеранського руху міста переймались встановленням пам'ятника воїнам-хмельничанам, які загинули у роки Великої Вітчизняної. До того ж, ветерани занепокоєні пожвавленням рухом транспорту та відсутністю пішохідного переходу на перехресті вулиці Володимирської та Вайсера неподалік другого ЖЕКу. Іван Прокопець запропонував поставити там відповідний знак та розглянути можливість встановлення лежачого поліцейського, аби обмежити швидкість шумахерів.
Життя без блакитного палива або через що мешканці будинку, що у середмісті, з головою загрузли у конфлікт з газівниками. Більше десятка квартир на Володимирській сто п'ять другий тиждень як сидять на сухому пайку. Річ у тім, що у результаті планової перевірки газових приладів чи не у кожній квартирі рейдова комісія виявила ряд суттєвих порушень. Як наслідок, мешканців відключили від благ цивілізації. Коли в цих оселях запалає голубий вогник та що для цього мають зробити самі мешканці? Про це Інна Зубатюк.
Без гарячої води та повноцінного харчування мешканці багатоповерхівки, що на Володимирській сто п'ять, уже більше десяти днів. Причиною тому стали численні порушення правил експлуатації газових приладів у їх квартирах. Справа у тім, що у більшості тутешніх хмельничан газові колонки розміщені не у кухнях, як того вимагають правила безпеки, а у ванних кімнатах.
Вот у меня в руках технический паспорт. Здесь четко прописано: ванна кімната, водообогревач находится в ванной комнате. Вот, это технический паспорт, это документ.
Обурені городяни запевняють, до цього часу газівники жодних зауважень з цього приводу їм не висловлювали.
Сегодня основное требование – это вы поломайте свои квартиры, перенесите колонки, нету механизма переноса, нету плана или, как будем так говорить, технической документации, которая бы конкретно, нету того, чтобы нам конкретно кто-то показал, на каком основании, на каком распоряжении. Так общие слова, что есть решение Кабмина, мол, и вы там как хотите, и так и делаете.
Правилами експлуатації газових приладів городяни не надто цікавляться. У той же час самовільно замінюють та підключають і колонки, і плити. При цьому, не замислюючись, наражають себе та своїх близьких на смертельну небезпеку. Так прокоментували ситуацію у публічному акціонерному товаристві «Хмельницькгаз», яке є постачальником блакитного палива до домівок хмельничан. Газівники наголошують, планові перевірки рейдові комісії проводять впродовж року.
Що, звичайно, є хорошо, що є такі прилади.
За п'ять днів до такого візиту мешканців попереджає ЖЕК.
Е, да. Е, В квартирах, де є прилади з відводом продуктів згорання в димоход, планове технічне обслуговування проводиться щороку. І їх всіх людей, якщо там є певні порушення, їх попереджалось. В зв'язку з збільшенням нещасних випадків ми змушені прийти до такого, до таких дій щодо відключення.
Газівники запевняють, інцидент давно би вичерпався, якби містяни не ставили палки у колеса майстрам підприємства. Річ у тім, що чимало мешканців цієї ж багатоповерхівки уже пішли на компроміс. У їх квартирах майстри тимчасово опломбували газові колонки та підключили блакитне паливо поки що до газових плит.
На жаль, люди, на жаль, на жаль,
Найближчим часом обіцяють виконати монтажні роботи і повністю відновити газопостачання. Іншого виходу з ситуації газівники не вбачають. Скоріш за все, невдоволеним містянам з першого під'їзду таки доведеться придушити свої амбіції і погодитись на аналогічні умови.
тимчасово ми відключаємо газові прилади, на яких є порушення, відновлюємо газопостачання в цілому по під'їзду і проводимо На другий, третій день проводимо монтажні роботи по перенесенню газових приладів на кухню, в частності в ванни, і приведення до правил безпеки, відповідності до правил безпеки системи газопостачання України і державним будівельним нормам.
Проведення турнірів знавців професій вже стало традиційним явищем. Минулого року на обласному етапі конкурсу перемогла команда «Хто за», яка представляла двадцять дев'яту школу. Тоді наші хмельницькі школярі отримали право представляти край на аналогічному заході всеукраїнського рівня. Уже з початку березня відбіркові етапи цьогорічного турніру пройшли у містах та районах нашої області. Тепер черга дійшла до зональних етапів.
З тринадцятого по двадцять перше березня у п'яти містах та містечках краю проходять півфінали турніру знавців професій. У кожному з них беруть участь від чотирьох до шести команд. Старшокласники змагаються у трьох конкурсах, усі пов'язані із професійною орієнтацією та популяризацією професій, актуальних на ринку праці.
Мета нашого заходу – це допомога молоді у професійній орієнтації, допомога молоді у майбутньому професійному виборі, тому що саме ця проблема, вона дійсно є дуже серйозною.
Організаторами турніру виступили Хмельницька обласна служба зайнятості спільно з управлінням освіти та науки облдержадміністрації. Фахівці кажуть, проведення заходів профорієнтаційної тематики має сприяти свідомому вибору молоді на користь потрібних ринку праці професій. Адже не секрет, що нині економіці держави бракує саме робітничих кадрів.
Служба зайнятості, вона працює з молоддю, не тільки з безробітною, але й з учнівською, з метою запобігання безробіттю наших школярів у майбутньому.
Переможця третього півфіналу, котрий проходив у Хмельницькому міському будинку культури, визначали у напруженому протистоянні. Таким чином, путівку до фіналу виборов місцевий сімнадцятий ліцей. Сам фінал пройде шостого квітня в обласній філармонії. Уже цього тижня визначиться решта суперників хмельницьких старшокласників.
Цими днями у Хмельницькому вшановують нашого видатного земляка, академіка та політика Михайла Павловського. Його життя обірвалось у дві тисячі четвертому. З тих пір у альма-матер науковця дев'ятнадцятій спеціалізованій школі ружичнянці щороку у березні гортають сторінки біографії видатного діяча наук. Цьогоріч йому мало б виповнитися сімдесят. Далі Інна Зубатюк.
Доктор технічних наук, академік, автор більш ніж чотирьох сотень наукових праць, народний депутат України другого, третього та четвертого скликань Михайло Павловський народився та виріс у селі Ружична, що нині є одним з мікрорайонів нашого міста. У дев'ятнадцятій спеціалізованій школі, яка сьогодні носить його ім'я, пройшли кращі дитячі роки Михайла Антоновича. Поважають та цінують видатного науковця тут і нині. При вході до навчального закладу почепили меморіальну дошку, біля якої завжди лежать свіжі квіти, а на другому поверсі школи відкрили музей пам'яті.
Наші діти кажуть так, є у нього народження дата, дати смерті у нього немає. Він прийшов в цей світ, щоб стати зіркою, світло якої вічне.
Цьогоріч заслуженому діячеві наук виповнилося б сімдесят. Аби вшанувати пам'ять політика, до школи з'їхались його рідні, друзі, колеги та представники місцевої влади.
Хотів би сказати, що міська влада вшановує пам'ять академіка Павловського, Михайла Павловського. Перш за все, це перейменована вулиця Ярмолинецька вулицю академіка Павловського, це школа імені Михайла Павловського, це і встановлений, зроблений музей, і встановлений бюст в музеї. Тому ми пишаємося нашим земляком.
Доктор технічних, економічних наук, винахідник, політик з великої літери Михайло Павловський усе своє життя присвятив служінню народові. Будучи депутатом та заступником голови партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Павловський підтримував та всіляко допомагав рідному навчальному закладу. Неодноразово сприяв у вирішенні проблем мешканців Ружичної. Розпочате Михайлом Антоновичем успішно продовжив його син, теж народний обранець Андрій Павловський.
Це батьківщина, тут земляки, родичі залишились. З цієї школи починався його шлях в велике життя. І сам Бог велів і мені, і всім іншим народним депутатам, його соратникам допомагати цій школі. Ну, з іншого боку, я сам науковець, педагог, то заводів, пароходів не маю, але все, що можу як народний депутат, ми допомагаємо цій школі.
Пам'ять видатного вченого вшанували й школярі. Вони повідали про життєві досягнення та наукові звершення, співали пісень та читали віршів на честь свого земляка.
Те, як він захоплювався в школі уроками, математикою, і, і те, ким він став народним депутатом, це дуже захоплююче.
Найбільше мене вразило те, що він хотів постійно робити не щось не лише для себе, він постійно хотів робити щось для людства.
Традиційно кращі учні отримали від благодійного фонду Михайла Павловського стипендії. Цьогоріч таких відмінників майже три десятки.
У Хмельницькому завершився черговий турнір з волейболу у пам'яті колишнього міського голови Михайла Чекмана. Цьогоріч змагання пройшли у значно меншому масштабі, аніж зазвичай. Команди з Тернополя, Вінниці та Дунаєвець за певних причин не змогли взяти участь. А отже, за пальму першості між собою змагались лише три команди – кам'янчани та дві команди з Хмельницького. Традиційно поєдинок провели у спорткомплексі «Новатор». Вагітність прекрасна. Це спробували довести під час першого в історії нашого міста конкурсу краси для майбутніх мам. Змагання назвали символічно – «В очікуванні дива».
Перегони краси для майбутніх матусь у нашому місті пройшли вперше. Змагання викликало справжній фурор серед глядачів. дванадцять фіналісток конкурсу ще раз довели – вагітною бути модно. Діна Ширенюк мамою готується стати вдруге. Її першій донечці уже три рочки. Нині жінка на сьомому місяці вагітності. Цього разу під серцем носить теж дівчинку. Про конкурс дізналась в жіночій консультації. Брати участь чи ні, зважувала недовго.
Чого б і ні? Це активний спосіб життя і дуже цікаво, і дуже подобається.
Нічого не проти не мала, зразу пішла.
Чоловік не проти був такого рішення?
<laughs> Я спочатку йому не говорила, а потім вже сказала, він казав, що як хочеш, це твоє бажання.
Тетяна Шергун – справжня героїня. Жінка на дев'ятому місяці вагітності. Переконана, конкурс додасть їй позитиву на пологи і допоможе позбутись комплексів. Маля Тетяни найдоросліша на конкурсі. Жінка запевняє, її чадо хоч ще і не з'явилось на світ, втім усе розуміє і всіляко підтримує починання матусі.
Вона мені допомагала дуже активно. От, любі тренування, малюнок на животику, це в нас все було дуже активно сьогодні.
Вік значення не має. Єдине, що брали до уваги організатори у ході пузатого кастингу, аби строк вагітності учасниць коливався у межах тридцяти п'яти — тридцяти восьми тижнів.
Ми задіяли практично всі жіночі консультації міста. Тобто ми спілкувалися з ними, розробили анкети і всіх бажаючих взяли приймати участь в цьому конкурсі.
Впродовж місяця учасниці при надії проходили підготовку до змагання. Фотосесії, психологічні тренінги, репетиції. Майбутні матусі на сцені дефілювали у національному костюмі, демонстрували спортивні вправи для вагітних. Фішкою конкурсу став боді-арт на животиках. Аби не хвилювати моделей, організатори вирішили не обирати переможницю. Кожна з дванадцяти претенденток стала кращою у своїй номінації.
Я вам теж бажаю тільки приємних вражень від життя, тим паче, що на дворі справжня весна, а це час позитивних змін і нових звершень.